Добрий раночок, новий день. Так, стоп. Точно, я ж в горах. Ура! Точно, я забула, що ми вчора в гори приїхали. І тут сніг іде, і так круто. Блін, надо тихіше, тихіше, а то сестру розбуджу. Ладно, зараз піду, напевно, що. Подивлюсь, чи мама з татом встали вже. Ага, вони ще сплять. Ну ладно, тихенько запитаю. Мама, мам. Так, що? Можна я піду трішечки погуляю на дворі? Добре, йди, будь обережна, біля будинку гуляй. Добре, піду погуляю. Зараз вдягнемо мій новий одяг. Так. І капці. Ось сюди поки покладу. Обов'язково рукавички та шкарпетки, але де вони? А, точно, вони на мені. Так, вдягаємо рукавички, шарф, футболочку ось і пальто. Так, в принципі, я готова. У мене тут ось такі навушнички були, але вони під мій комплект не підходять. Так, все, можна йти на двір. О, вау, як тут сніжно. Ой, так, можна зробити. Так, я хочу ось тут погратись. О, ось так. Просто ногами. О, дивіться, як класно. Давайте попробуємо сніг руками. Так, сніжку беремо. Так, буду кидати в стіну. Ой, я собі на голову кинула. Так. Ми на таксі приїхали, точніше, це таксі наша машина, тому що у нас в таксі працюємо. Ну, ось, і там далі по дорозі можна піти погуляти. Ну, я зараз не піду, тому що ми сьогодні, як поснідаємо, будемо йти гуляти всією сім'єю. О, ви вже тут? Та, тебе чекаю. Добре, давай перевдягайся в одяг і йдемо їсти. Добре. Так. Що я перевдягнуся? Не знаю. У мене так мало одягу.
Вдягну, напевно, що свій светрик такий новорічний. Ось. Треба зняти шарф. Я вже в шкарпетках нібито, я не пам'ятаю. Так. І. Ой, не то. І поки що буду в цій спідниці. Треба тільки взуття зняти і рукавички. Все, сюди рукавички, сюди взуття і треба вдягнути капці. Я готова. Все, йдемо на кухню їсти. Ось там у нас кухня. Так, я поки їсти буду готувати. Окей. А ви йдіть за стіл, сідайте. Добре. Так, цікаво, що ж ти при. Так, ось така в нас кухня. Так, з холодильником у нас нічого нема, тому ми з собою нічого не брали. Треба буде скупитися. Там у нас просто більш-менш пусто. Я, напевно, нам зроблю каву з татом. Так. Все. І сюди. Так, беремо чашечки. Беремо їх у. Так. Ось кава. Зараз, коротше, я замовлю доставку. Де там мій телефон? Так, ось мій телефон. Вмикаємо і замовляємо доставочку. Так, продукти. Так. Замовлю бананів три штучки, моркву, огірочка, ось так, два, один кокос, два лимони, три апельсини, капустини дві, груші не буду, один ананас, три гриби, два помідори, один баклажан, дві брокколі, два перця, три цього, трошки ковбаси. І тепер яйця, щоб ще з запасом були, пластівці, сир, такий і такий. І таке. Все, замовляю. Так, доставочка вже тут наша йде, і ось вона.
Так, телефон поки на комоді залишу і зараз піду занесу це все на кухню. Так, ось доставка прилетіла, добре. Тепер це все треба розкласти на поличечки. Сюди, сюди. Там знизу морозилочка, але я в неї нічого складати не буду. Перчики ось тут збоку покладу. Банани сюди. Капустини сюди, сюди гриби. Я не знаю, що я з цього все приготую. Сюди кокос покладу. Так, і сюди. Так. <clears throat> Помідори в дверцята покладу. Так, ковбасу кудись сюди на низ покладу, щоб там не заважало нам. Так, лимони теж в дверцята, сир сюди, апельсинки сюди. Ні, лимон, ой, апельсинки теж в дверцята кладу. Так, сюди яйця. Ось так. Тепер це, ой, це сюди. Сир ось такий сюди. Так, ось трошки не вилазить. Закриваємо. Тепер залишилась морква та огірочки. Так, все готово. Коробочку покладу потім на склад. Так. Тепер нам потрібно зараз посмажити так, два яйця. Ой, нарізати огірочок і помідор. <clears throat> Ну і, напевно, що для сніданку свого я хочу. Та не знаю. Пластівці ще візьму.
Тепер треба взяти сковорідку. Беремо сковорідку і йдемо по яйця. Так, розбиваємо яйце. Так, складемо і смажимо. Так. Все. Ніби посмажилось. Тепер треба покласти на тарілочку. Так, кастрюльку сюди поки покладу. Так, складаємо це на тарілочку і розбиваємо помідорчики. Та сюди кладемо також огірочки і сюди кладемо. Тепер треба посмажити друге яйце. Кладемо його і йдемо смажити. Так, смажиться поки. Так, все посмажилось. Ставимо сюди і ось таким чином, ось такий сніданочок. О, а звідки це яйце взялося? Певно, буде два яйця. Так, сковорідку треба помити. Все помили. І поставити на поличку. Так, їжа для мене і для чоловіка готова. Так, зараз я на тарілки інші це все розкладу. Це треба на ці було, щоб занести. Так, ось їжа. Так, ось це на кухню занесу, тому що вона не потрібна тут. В принципі, все ось таким чином беремо і несемо. Так, куди б скласти ці чаші такі? Це знаю, сюди, напевно. Ну, це не чашки. Це чашки. Ну, це типу щось таке. Але сюди можна ніби пластиці покласти. Так, це треба викинути.
Так, пластівці сюди кладемо, тарілочки, тарілочки. Куди тарілочки? Чаші сюди. І тарілочки туди не вміщаються. Добре. О, під раковину можна покласти. Так, а зараз я чекаю, забула тобі їсти дати. Так, всіх є їсти. Так, їжте. Так, смачно було, так, було смачно, все, йдемо. Йдемо. Так, дітки, ви тут одягайтесь, а ми пішли до себе в кімнату одягатись. Добре? Так, все, можемо йти. Вау, як тут гарно! І справді гарно, та й сніжить так сильно. Можете йти гуляти, а ми тут сядемо та поп'ємо кави, чаю та какао. Ви будете какао якесь? Так, будемо. Вау, як тут гарно, так, мило, так. Ще й такий місточок. Так, добрий день, можете, будь ласочка, нам дати какао? Так, добре, зараз дам. Вам підносі скільки? Один. Добре. Беріть піднос, зараз буде вам какао. Два какао, так. А, ні, чотири, чотири, а добре. І ще одне, так? Так. Ще одне, будь ласка. Так, все. Оплата картою чи готівкою? Картою. Угу. Добре. Так, все оплатила. Так. Це я оплатила. Ось тримай какао. Зараз розкладу їх і піду з підносом ще якихось булочок куплю. Так, добрий день, добрий день. Які у вас є булки? Ну, можете подивитися, ось ще можна з варенням або з чесничком та майонезом. Давайте нам одну дві з чесником та майонезом. Так, добре. Ой, з шоколадом до какао. І дві ось таких А з чим це? Це з персиком. Ага, і з персиком ще таку. Добре. Біп. Так, все, дякую. До побачення, до побачення. Ось такі я купила нам булочки. А нам з тобою ось такі з персиком. Добре. А дівчаткам з шоколадом, бо вони більше шоколад люблять. Добре. Зараз я піду ще куплю. Подивлюсь, що тут, коротше, є. Так, о, у вас є такі класні булочки. Да. Добре. Можемо додати до вашого какао, якщо у вас є вершки. Можете їх взяти. Добре. Візьміть та потім повернете. Добре. Так, до какао вершки ось можна додати. Ось такі. А не до какао. Коротше, просто вершки можна додати до чого хочеш. Ну, давай нам до булочок ось таких, ось цих. Угу. Так, все, я піднос можу і це, ось. Так, все. Зараз ставте, ставте. Угу. Так, ой. Зараз я тут все покладу і піду піднос занесу. Дякую за піднос. Добре, будь ласка. Все, сідай. Дівчата! Дівчата! Ай, і гоп! А, хе-хе-хе-хе. Ось так. Ось так, дівчата. Ха! Ай, ти мені прям в око. Дівчата! Ой, мама кличе. Пішли, пішли. Що? Сідайте какао пити та їсти. Сідаємо. Ой, булочка, яка смачна, клас. І какао таке тепле, аж в цю пору року те, що потрібно. О, диви, який гарний сніг. Ага. Блін, трішечки холодно. Я ось так пару можу робити. Круто. Ой, яка булка смачна, клас. Вона ще й з вершками шоколадними і всередині з шоколадом. Супер шоколадна булка. Клас, і какао смачне. А в нас з персиком булки і з шоколадом. Ну, зверху, точніше, вершки шоколадні. Дуже, до речі, реально смачно.
Ага, дуже. А ти що, за чашки заплатила так? А ну, виходить, ми їх можемо забрати. Виходить так. Але ми ще не хочемо йти. Добре, ви можете йти погуляти, а ми тут з татом посидимо та поговоримо. Угу. Дивись, яка фотозона. Клас. Давай, вставай. Вставай. Хі-хі-хі. Чпіньк. Дивись, яка фотка в нас класна вийшла. Я трішечки з перекошеними очима. Уи. Ой, ехе. Ехе. Тут просто фотка, на, тримай, то ти подивися просто. Ой, яка фотка. Боже, яка фотка смішна. Ну добре, давай вже знову нормально фоткатись. Давай наші фотографії в бік приберемо, щоб вони нам тут не заважали. Так, все, давай. Я стану ось так, а я ось тако. А ну, давай подивимося. Ехе, прикольно. Давай ще одну фотку зробимо. Я стану ось так. Хе-хе-хе. Цю фотку забереш собі. А ну, це краще. О, так, це краще. Ти тут прям так в повітрі зависла. Ага, клас. Ну, давай, я думаю, 5 фоточок буде достатньо. Я думаю, так. Пішли мамі з татом покажемо. Пішли. Мамо, тато, дивіться на наші фотографії. Ми стільки їх зробили. Дуже багато, 5 штучок. Ого, класно. А давайте подивимось. Перша. Ну, це не перша, ну точніше так, це перша. Тут очі в мене перекосені якісь. А ось тут Ліза впала просто і сидить, тому що намагалася стати рівно і підсковзнулась. А тут вона стрибнула, я ось так зробила, а вона хотіла підстрибнути на фотці, і в неї трішки очі приплюснуті вийшли. А ось тут вже краще вийшло. А ось тут ось так от вийшло. <laughs> Це смішно. Класні фоточки, дітка, можете ще йти гуляти. Ура! Клас. І на лижах покататися. На лижах? Там лижі є? Круто. О, тут батут.
О, привіт! А як тебе звати? Давай будемо дружити. Привіт! Мене звати Єлизавета, і мені це 10 років. О, а мені теж 10. А ти в який клас ходиш? Ну, я ходжу в п'ятий клас, а ти? Я теж в п'ятий клас. Слухай, дуже круто. А де ти взагалі тут живеш? Чи в горах? Ну, чи не? Ну так, я в горах живу, але я насправді, ну так, я живу в горах, але я ходжу в школу. Тут також є школа, ну, це не зовсім гори, це Карпати, але тут поряд школа є невеличка, тому що нас тут мало живе. А в друзів в мене так от нема. Ну, ми переїжджати збираємося в місто Стардаст і там, коротше, ходити в школу, яка називається, чи ж ходить в 15-ту школу. Ось таку. Так це ж крутяк, я якраз в 15-ту хожу і живу в Стардасті. До речі, а воно позаду вас стоїть мій тато, а мама пішла там, ну, зараз прийде. Так, іду вже туди. О, привіт. О, мама, ти прийшла. Дивись, в мене нова подружка з'явилася та її старша сестра. <clears throat> От. А ти де була? Ну, де я ще можу бути? Я працювала там на лижному, там, де на лижах катаються з гори цей. Ми ж переїжджаємо скоро, то я скоро вже там працювати не буду, на жаль. Ну, добре, нам вже треба йти. Ну, добре. А, до речі, забула спитати, а ви живете в горах чи ви? А, точно, ви ж казали. Та, ми не в горах живемо, ми сюди на курорт лижний приїхали на тиждень, на Різдво. <laughs> А, ну добре. Ну давайте тоді, бувайте, я до вас прийду в будиночок туди погратись на лижний. Слухайте, а таким він номером я просто хочу до вас перейти погуляти. 18. Добре, прийду. Все, давайте. Па-па, па-па. Ми пішли. Пока.
<laughs> Мамо, тато, у мене з'явилась нова подружка. І, коротше, вона переїжджатиме в Стардаст, буде ходити в нашу школу. І також вона, можна завтра прийде до мене в лижний будиночок погратись, вона вже знає, де я живу. І, коротше, вона тепер моя найкраща подружка. І її звати Єлизавета. Прям майже як мене, тільки мене Ліза. Ну, нас однаково звати, ну просто у нас трішки нас по-різному називають. Її Єлизавета, а мене Ліза. Ну, коротше, можна, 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 будь ласочка. Звичайно, можна, але давай так. Тільки після того, як ти зробиш те, що тобі задавали на канікули. Навіщо ти нагадала, що треба щось ще робити на канікули, те, що задавали? Ах, але добре. До речі, мені здається, що я знаю, де вони будуть жити. Вони будуть жити в будиночку, в квартирі, яка майже біля нашого будинку, тому в Стардасті. Тому ви, напевно, бачитися зможете дуже часто. І точно будете гуляти як найкращі подружки, тим більше ви ще й в одну школу ходите і будете ходити в один клас, я так зрозуміла. Так, ми будемо ходити в один клас, тому що вона ходить в п'ятий клас, як і я, і їй так само років, і в нас однакові імена, і це дуже круто, і тепер ми найкращі подружки, тому, ну, тому, коротше. <laughs> Та добре, добре, я зрозуміла. Ну, давайте вже йти додому, дівчата, тому що вже вечоріє, в принципі. Ага, вечір. Ну все, давайте йти додому. Так, ми вже вдома, тепер треба скласти розтягнутись та скласти речі. Давайте ці листівочки кудись, не листівочки, а фото сюди покладемо до наших рюкзачків. Ну, не рюкзаків, а валіз, скажімо так. Ну, ладно. <laughs> Ну і, друзі, сьогодні була я з вами DiAmAnToVa 5, всім па-па. Це було відео про лижний курорт. А наступне відео буде про те, як ми вже повернулись у Стардаст, і ми трішечки призабулися про нову найкращу подружку моєї сестри, це спойлер, до речі. Але потім ми в магазині її зустріли. Тому, друзі, чекайте. Ну, наступне відео про Waterworld, хоча вони дуже рідко виходять саме довгі відео. Тому всім па-па.